Підрізали ми наші бальварови, але бачите, у нього живі гілочки тільки снаружи. От ми їх зрізали все, а там уже живого дуже мало. Низа взагалі он просто всі вже сухі. Тому ми будемо зараз, зараз робити їх на такій на ножці, на невеличкій, і потім будемо залишати живі частини отам, і зверху зробимо такі сосульки, піки. <laughs> Ну, побачите, як все буде. Ось такі вийшли у нас дві топіарні форми. І я назву їх «Три каплі падають в басейн». Дуже пощастило, що ці два ялівця схожі. Е, Вони обидва трьохстовбурові. Е, Звичайно, що треба їх оцінювати через рік, через два, коли вони вже підростуть. Це ще не закінчена робота, ще треба все оце зсередині, все сухе зачистити. Як тільки ми зачистимо це все сухе, одразу туди буде потрапляти сонце, повітря, і вона буде давати нову хвою, вона буде обростати. І вона буде мати вже зовсім інший вигляд. Пройде рік-два, і ви її взагалі не впізнаєте.